Я тобі більше скажу, от є LinkedIn, всі ми знаємо, і там нещодавно додали розділ. Ну, по-перше, додали TikTok, тобто що можна вертикальне відео вже дивитися.
Ну, я це бачив, да, я це бачив.
Прикол, прикол. А друга штука, ну, як це сказати, вони там півроку назад викатили, тому це там відносно давно. А друга, вони зараз рухаються в сторону створення маркетплейсу. Ти вже в своєму LinkedIn профілі можеш додати послуги, які ти надаєш. Ну, наприклад, там розробка чат-бота за тисячу доларів. І ми бачимо, що вони хочуть віджати долю ринку в того самого Upwork. І це, ну, абсолютно адекватно, тому що, знову ж таки, коли ти вже створив якийсь успішний продукт, тобі треба рухатися далі, виходити на нові ринки і віджимати, щоб піти в монополізацію. Ну, знову ж таки, той самий Apple. Починали з одного, от завершуємо зараз там наушниками, годинниками і машинами.
Але тут, знаєш, типу, люди ж теж привикають до чогось одного. Ну, наприклад, в мене я недавно оновив апку Монобанку. Е, чесно, ужасний інтерфейс, мені взагалі не заходить, і вони додали туди
Монобанк, виправляємо.
І вони додали туди маркетплейс. Ти користуєшся маркетплейсом Монобанку? Ну, я не користуюсь. В мене є Google, типу.
Я я тільки дізнався, що...
Ви навіть не знали, що він є. А він там, там окремо, там, типу, знизу п'ять іконок, окрема іконка на маркетплейс. Люди взагалі до цього не привикли. Це щоб навіть в тому самому LinkedIn про це хтось дізнався, ну.
Я взагалі LinkedIn використовую чисто для того, щоб е, е, почморити лідгенів. Типу, от знаєте, от я відкриваю LinkedIn, мені написало десять лідген компаній, давайте ми вам настроїмо лідген. Типу, я офіційно просто відписую: так, чуваки, ви собі лідген нормально настройте, типу, щоб я хотів вас щось купити, а потім будемо говорити про те, щоб ви мені його настроїли. Бо серйозно беруть і спамлять тупо, ну.